29 разів російські війська за добу обстріляли Донецьку область, зокрема Авдіївку, Бахмут, Соледар, Часів Яр, Велику Новосілку, Північне, Нью-Йорк. Загалом 15 населених пунктів. Пошкоджено 5 житлових будинків та дитячий садок. Окупанти продовжують наступати на Бахмутському та Авдіївському напрямках.
В результаті точкових ударів підрозділів Сил оборони України в районі населеного пункту Майорськ напередодні знищено близько 300 окупантів, які готувались до чергового нападу. Ще близько 60 легкопоранених було доставлено наступного дня до медичних закладів міста Горлівка.
Поліцейські разом з волонтерами вивезли з Лиману двох осиротілих дітей. Їх батько загинув на власному подвір'ї, де розірвався снаряд. 9-річний Назар та 10-річна Оля в той час були в будинку.
Не переживай, мы поедем, вас заберут вас родственники. Просто тут страшно, тут стреляют, ты понимаешь? Тут небезопасно. Не переживай. Обижать вас никто не будет. Все будет. Нет.
Где мы там будем сидеть? Мне страшно.
Дітей забрала тітка. Евакуація населення Донеччини триває. За допомогою можна звернутися до ДСНС. Рятувальники привозять людей до залізничного вокзалу в Покровську. Анастасія Галасюк. Новини на Суспільному. Донбас.